Всім гарного дня чи вечора. Ви на каналі Happy in Canada. З вами я, Світлана. В цьому відео я хотіла би дати відповіді на ті запитання, які ви ставите і в коментарях під відео, і в нашій телеграм ком'юніті, а також пишете мені особисто. Перша частина сьогодні, от ви прилетіли в Вінніпег. Ми говоримо конкретно про місто Вінніпег, тому що я тут знаходжусь і багато людей прилітає саме сюди, тому що тут спрощена програма для імміграції, і це непоганий старт для нас, українців, в Канаді. Про програму не говорю, тому що, я думаю, ви вже вивчили і вирішили, де вам починати своє життя в Канаді. І тому говоримо про те, от ви перелітаєте до Канади, що вам треба зробити необхідно в першому аеропорту, де ви приземлилися в Канаді, тобто це чи Торонто, чи Монреаль, чи де ще, повинні отримати work permit. Говорять, що неможливо чи можливо, але ваша ціль отримати її, зробіть все для цього. Стійте в черзі, розмовляйте з людьми, запитуйте і, будь ласка, друзі, українці, допомагайте один одному. Дуже багато чую такого, що люди не хочуть відповідати, підказувати і так далі. Будьте добріші, будь ласка, один до одного. І допомагайте залюбки, тому що це дуже важливо, як можна не розказати те, що ти знаєш, просто другій людині, іншій, не поділитись. Це дуже важливо тут, в цій країні і в інших країнах, тому що ми в другій реальності зовсім, і ми багато чого не знаємо. І кожна деталь дуже важлива. Зробіть це, будь ласка, своїм правилом. Завжди діліться тим, що ви знаєте, з другими. Якщо ви запитали, то не робіть вигляд, що ви не знаєте. Будьте добріші. Я говорю про те, що знаю, тому що є в нас таке в українців. На жаль. Коли ви прилетіли в Вінніпег, при виході в місто є стійка. Я вже говорила про те, що який номер телефону вам потрібен, що треба вам зателефонувати по цьому номеру. Якщо у вас є людина з вами прилетіла, яка говорить на англійській, звичайно, попросіть цю людину зробити це. Але, можливо, ви попадете на українськомовного працівника готелю, який, звичайно, вам все розповість і вам буде легше. Але ваша задача просто повідомити, що ви вже в аеропорту, ви чекаєте на допомогу, вам необхідно безкоштовне житло. Скільки вас людей, які номери, можливо, вам потрібні, або просто скільки вас є людей, і за вами приїде авто.
Заготовте текст на англійській, напишіть його і просто, якщо це буде англомовний працівник, то прочитайте йому цей текст. Навіть якщо вам зробили якесь, поставили запитання, ви нічого не зрозуміли, просто читайте той текст і все. Не вагайтеся, не переживайте. Але це, звичайно, буде, ви будете переживати, ви втомлені з дороги, це все зрозуміло. Тому підготуйте оцей текст, це дуже важливо. Якщо ваш багаж загубився, таке буває теж, нічого страшного, він приїде. Були такі випадки, і люди отримували свої багажі. Якщо є якісь, а може, інші приклади, напишіть, будь ласка, в коментарях, які от пригоди були з багажами, щоб інші знали і були готові до цього, що треба зробити і для того, щоб отримати багаж. У мене не було такого в досвіді, але знаю, чула, що було таке, і все закінчувалось нормально. Головний із готелів Best Western Plus, про який я розповідала в інших відео раніше. Тут вирішується практично все, де вас розподіляти, заселяти. Тут знаходиться центр для допомоги українцям. І вам треба буде дзвонити, телефонувати в цей готель саме, але є ще декілька готелів, які приймають українців. Я хотіла сказати про те, що ці готелі знаходяться в різних локаціях. Деякі, два з них знаходяться недалеко, буквально в 10 хвилинах прогулки від Best Western, а інші в інших місцях. Ще один Fairfield, і там ще один готель, я не пам'ятаю його назву, знаходиться десь, може, в кілометрі від Best Western, а ще є готелі в Дантауні. Розповідаю так, тому що було таке питання під відео. Звичайно, всі вони годують, комфортні номери, все дуже добре. Всі, кого я чула, ну, от також я жила, і від кого я чула, відгуки були гарні. Навіть в Дантауні люди жили дуже добре, але, звичайно, там складніше, тому що вони зразу <laughs> бачили всі красоти Дантауну, скажімо так, всі переваги, а точніше, недоліки. Ну і хочу сказати, що багато хто живуть до сих пір, ті, хто працюють у нас на фабриці, живуть в Дантауні, дуже задоволені. Ви знаєте, ну, скільки людей, скільки і думок, тому це не головне, це не головний мінус, і це не так страшно, як його малюють насправді. В готелі вам треба буде Приїхати, дізнатися дорогу до Best Western і приїхати туди. Як приїхати, пізніше розповім про автобуси все. І в Best Western ви повинні поставити запитання, тому що насправді я не знаю, чи можна записатися в живу чергу, тобто просто в Best Western записатися в чергу на виготовлення ваших перших необхідних документів, або ж тільки онлайн. Тобто вам треба все одно туди приїхати і дізнатися, як зробити документи. Також в Best Western і в других готелях дуже зручно, що ви можете роздрукувати необхідні вам документи. Це можна зробити при допомозі флешки, звичайно, є в кожному готелі є комп'ютер стоїть і принтер поряд. Вони з'єднані, підключені, ви можете ставити флешку або можете зайти з допомогою вашої почти Google, авторизуватися і з почти вашої роздрукувати будь-які документи на ресепшені, попросити, як правило, теж є україномовні. Якщо нема, то ви, будь ласка, напишіть просто в телефоні і зробіть перевод, і покажіть телефон працівнику. І все. Ось так перший час поступайте практично, або проговоріть цей текст, краще, це, звичайно, краще, або просто покажіть, щоб людина прочитала на англійській, і вони зроблять те, що вам потрібно. Перше, це SIN number, вам треба SIN number, номер, який вам не потрібно показувати його всюди і пред'являти. Це такий документ, який треба зберігати. Він потрібний тільки в дуже рідкісних випадках, тобто, коли ви влаштовуєтесь на роботу, ну і ще деякі випадки. Тому будьте обережні з цим номером, не світити його кругом, хто попросить. Будьте впевнені, що він вам дійсно необхідний. Виготовляють його за 10 хвилин в готелі Best Western Plus. Далі вам необхідно отримати телефонний номер і банківський рахунок. Це дуже важливо теж. Телефонний номер ви можете пройти в Поло Парк. Я рекомендую, це недалеко. Знайдіть в Google картах локацію, пройдіть туди. І на першому поверсі просто пройдіть по такі як островки, це великий торгівельний центр такий, і там є багато компаній. Вивчайте пропозиції та оберіть свій найвигідніший для вас на даний момент тариф.
Так, ви отримали номер телефону, вам треба банківський рахунок. Я рекомендую свій банк CIBC, тому що він мені дуже подобається, і посилання на додаток є в опису під цим відео. Ви зможете отримати 50 доларів на рахунок і також зробити це для своєї сім'ї. Я розкажу, де взяти ваше посилання, щоб ваш чоловік чи дружина, чи діти теж могли отримати, і ви отримати, звичайно, 50 доларів на рахунок. Тобто ви і ваші близькі зможуть отримати 50 доларів. Я думаю, що це дуже-дуже гарно. Коли я прилетіла, мені на кредитний рахунок нарахували 2000 доларів. Тепер уже цей кредитний ліміт збільшився, я маю на рахунку 4000 доларів. І, значить, я правильно користуюсь картою, розкажу в інших відео про те, як це робити. Як я роблю, вірніше, це не рекомендація, тому що я не вивчала спеціально, просто користувалася, ще користувалась кешбеком, є там кешбек за покупки 25 доларів я вже дуже часто вивожу на рахунок. Ну, не кожен місяць прям, а може раз в 2 місяці 25 доларів, теж приємно. Ну, я не дуже багато користуюсь кредитною картою. Це саме, якщо ви користуєтесь кредитною картою, то нараховується кешбек. Для того, щоб відкрити банківський рахунок, вам необхідно зробити appointment, тобто записатись на прийом до менеджера банку. Я думаю, що українців багато зараз, ті, хто будуть звертатися в банки, і може потрібно буде ждати декілька днів, тому я рекомендую вам, щоб прискорити цей процес, тому що банківський рахунок необхідний, і вам можна записатись в будь-яке інше відділення і відкрити там рахунок. Так робили принаймні українці. Але я відкрила рахунок в найближчому відділенні до Best Western, тобто до мого готелю. Це в напряму Поло парку від Best Western, біля Walmart є там банківське відділення CIBC, і там я відкривала рахунок. Тому покваптеся, запишіться. У мене був appointment буквально на другий день на ранок, і ну, там десь 20 хвилин і відкрили рахунок. Отримала я відразу дебітову карту, а кредитна вона йде з вашим ім'ям, тобто іменна карта, вона прийшла трохи пізніше. Щоб зрозуміти банківського працівника, вам теж необхідно заготовити деякі запитання на англійській, або просто тримайте translate. Зараз є translate, де ви говорите і зразу вам перевод і так далі. Тобто ви можете поставити translate, працівник буде говорити, а ви бачите вже перевод. Тобто це нормальна практика. Всі тут працівники всіх установ відносяться до цього нормально, тому що це країна емігрантів. Не переживайте, просто робіть отак, щоб ви максимально все зрозуміли, тому що банківський договір там є, і вам треба розуміти умови, які вам пропонує банк. Він буде розповідати вам, менеджер, про відсотки, про строки, про різні інші умови, і вам треба дати згоду свою, щоб ви зрозуміли. Також вам треба записатись на медогляд, на медексам він називається так. Це теж ви робите в Best Western. Там вам можуть порекомендувати сімейного лікаря, теж дати номер телефону, адресу, де він знаходиться, теж можете записати, взяти до уваги, і вам необхідний сімейний лікар. Медексем проходить на Пембіні, це такий район, area, на Пембіні. І це не близько, вам треба буде їхати на автобусі, і там, ну, витратити деякий час, декілька годин для того, щоб здати кров, пройти флюорографію. Це дуже-дуже стислий такий медексам, не поширений, ну, як сказати, не дуже доскональний, можна так сказати, тому що раніше українці, коли прилітали, то, ну так, принаймні мені говорили, коли я туди приїхала на медексам, мені так повідомили, що ви проходите прискорену процедуру, і раніше ми робили це більш детально, оглядали всіх прибулих, зараз беруть кров і роблять аналіз крові, і флюорографія майже, мабуть, це все. І це проходить дуже швидко, просто, приємно. Да, буде черга, звичайно, треба почекати, але нічого страшного. Звичайно, налаштовуйтесь завжди, я говорю в своїх відео, на позитив. Будьте в позитиві, все у вас буде проходити легко. Якщо вас буде все дратувати, то ви будете створювати в подальшому умови для того, щоб і далі вас все дратувало. Будь ласка, заспокойтесь, це нелегко, це дуже, можливо, некомфортно, тому що це інша країна, інша мова, інші люди, все інше. Але заспокойтесь, будь ласка, і просто робіть оці кроки.
Коли ви в спокійному стані, це все проходить інакше, повірте мені. Коли ви приїдете в медичну установу, вам необхідно буде записатися. Вас покличе працівник і просто запише вас в чергу. І потім ви просто очікуєте вашу чергу, вас покличуть. Треба посидіти там і почекати. А далі піти в іншу установу, вам дадуть адресу, там пройти десь хвилин 15-20, треба десь так, ми ходили пішком, і зробити аналіз крові. Ви отримаєте Health Card, це дуже важливий документ тут, і у вас є захист, безкоштовна медицина, і ви зможете нею користуватись. Вона така розміром, як ID-card, вам необхідно носити її з собою, так рекомендую тут, на випадок, якщо щось, не дай Боже, станеться з вами. Ну, якщо у вас є якісь, може, недуги, так, то, можливо, коли щось станеться, у вас повинна бути з собою Health Card, це вас захистить, і ви зможете отримати необхідну допомогу. При зверненні в медичні заклади її необхідно пред'являти, що вона у вас є. Про квитки на автобус і взагалі про автобуси. Тут дуже непогане сполучення, дуже добре працюють автобуси, я би так сказала. Вони рухаються згідно маршрутам, будь-яку точку Вінніпегу ви можете потрапити на автобусі. Все з'єднується через центр міста. Якщо подивитись на карту автобусів, у мене десь є і відео, також подивіться, будь ласка, про Вінпас, про автобуси, про те, як дібратися, прокласти якийсь маршрут собі будь-який. Але в цьому подкасті також про це розповім, тому що необхідно мати уяву. Автобуси всі рухаються згідно розкладу кожного автобуса. Це дуже зручно, коли ви приходите на зупинку, у вас є електронне табло, де ви бачите, о якій годині прибуває автобус, і от зараз буде який номер автобуса такий, то прибуває через 10 хвилин, там стільки-то, да? І ви розумієте, скільки вам чекати. Да, звичайно, буває, що ця одна хвилина, вона може бути 3 хвилини, навіть 5 хвилин, тому що, ну, чітко розподілити ніяка система не зможе час водія, правильно, тому що це жива, ну, це життя, і є затори якісь, і ще щось, зрозуміло. Але у вас є уявлення, от якщо вже пишеться 1-2 хвилини, то це дійсно вже ви можете бачити автобус.
Неподалік, він зупинився на найближчій зупинці. Тут дуже часті зупинки, такі буквально хвилина, і автобус має зупинитися, якщо є на вихід пасажир. Тобто не кожного разу він зупиняється, ідуть автобуси дуже, ну, нормально, швидко. І ну, от з любої локації до центру можна доїхати за 15-20 хвилин. З окраїни якогось міста, ну, от приблизно ось такі відстані. Якщо з одного кінця міста в інше, то це десь годину треба витратити на те, щоб добратися. Ви можете оплатити автобус грошима, але тільки монетами. Їх можна отримати в будь-якому готелі на ресепшені, попросити, вони міняють долари на монетки. І коштує 3,15, здається, так, за одну поїздку. Ви отримуєте квиток. В тому квитку читайте уважно, написаний час, чи до якої години, чи скільки, я вже не пам'ятаю, чи скільки там у вас є часу. Там є дата от, і час, коли ви сіли, коли ви отримали цей квиток, так? І, здається, година 40 чи година 20, щось таке у вас є часу, цим квитком ви можете скористатися. Тобто, якщо у вас залишилось 5 хвилин і ви сіли в автобус, у вас є час, ви головне сісти в автобус. А там уже, якщо час вийшов, то нічого страшного. Тобто ви можете скористуватися за 3 долари 15 центів туди і назад поїхати. Тобто треба вам просто скоріше зробити свої справи, якщо ні, то знову прийдеться платити. Також ви можете купити квитки, вони продаються в 7-Eleven, це така мережа магазинів, і там, де заправки. І там можна купити квитки 5 від 5, 5, 10. Коли ви даєте, ну, кидаєте там біля водія цей квиток, вам теж видають квиток той же самий, і він дійсний ще деякий час, тобто, ну, година, більше години. Квитки купити вигідніше, тому що вони будуть дешевше вам, ніж 3,15 за одну поїздку. А також є дитячі квитки. Вони дешевші, ніж для дорослих.
По-перше, вам, звичайно, потрібно подати заявку на WinPass, на картку за пів ціни, яка дається на рік користування. Кожного місяця ви просто поповнюєте на 54 долари і безлімітно їздите з допомогою цієї картки весь місяць. Може їздити будь-хто з вашої родини, кому потрібна ця картка. Також ви можете купити картку в тому же 7-Eleven. Є картки, які можна користуватись, наприклад, тиждень, є на місяць також. Є картки, на які ви можете поповнити рахунок просто на якусь необхідну суму, і за кожну поїздку, якщо ви їздите нерегулярно, не на роботу, а десь колись вам потрібно поїхати, то ви просто поповнюєте на якусь суму, на 5, на 10-20 доларів, і у вас знімаються кошти дешевше виходить, ніж квиток, ніж 3,15, ніж отой квиток. І це зручно, зручніше, може, ніж квитки, але не завжди, тому що за квиток ви отримуєте оту квитанцію, а за користування карткою ви не отримуєте квитанцію і змогу поїхати назад за оту квитанцію. Тому думайте, вибирайте, є багато варіантів і можливостей насправді. Також, щоб вам було зручно, ви повинні встановити додаток, і ним дуже зручно користуватись. Ви приходите або ви вдома знаходитесь, де б ви не знаходились, ви відкриваєте цей додаток, нажимаєте на карту, бачите, де ви знаходитесь, а де ця зупинка. Якщо не дуже зручно або не в тому напрямку, ви вибираєте іншу зупинку, і, тобто іншу карту, там вам пропонується 3-5 і більше варіантів. Так? Біля вас знаходиться, тобто, стільки-то зупинок. Ви вибираєте потрібну вам і тобто по назві можна дивитись, по номеру зупинки, тому що Google карти, маршрути теж там предлагають вам, ви бачите, яка назва зупинки чи номер. І ви дивитесь, вибираєте цю зупинку і дивитесь розклад автобусів прямо у себе в додатку, коли от слідуючий маршрут, через скільки хвилин, в який саме час. І це дуже зручно, ви можете з будь-якої точки, де ви знаходитесь, поїхати в будь-яку, куди вам потрібно. Але можна і просто в Google картах прокласти маршрут. Але я вже звикла до додатку, я відкриваю і мені зручно. Я дивлюся, через скільки мій автобус буде, і це швидше набагато, чим через Google карти.
Також ви можете поповнити картки Shoppers Drug Mart, а також в Суперсторі, який знаходиться біля Best Western на Веллінгтон. Там є, не заходячи ще в сам Суперстор, в сам відділ продуктів, є, здається, з правої сторони відділ, де продаються лотереї. І там вам потрібно запитати, ви можете там купити і квитки, це дуже близько біля Best Western і зручно. А також можете, я так думаю, поповнити картку, тому що де є оці точки такі, де поповнюють картку чи продають квитки, у них є інші також послуги, звичайно. Тому запитуйте і користуйтесь. Головне, хочу сказати про те, що, звичайно, буде у вас бар'єр з мовою, це буде, і це не просто непрості такі відчуття, це дуже вас буде розочаровувати, розстраювати, ви не будете розуміти багато дечого, багато чого. Але просто з самого початку ви повинні настроїтись на те, що так, це інша країна, так, я не дуже впевнений в своїй мові іще так, але я вивчаю і буду вивчати, це дуже важливо теж. І зрозумійте, через місяць чи через три ваша мова прям не дуже покращиться, але вам буде морально вже трохи легше, ви звикнете до цієї дійсності і вже зможете орієнтуватись і виходити із різних ситуацій. Але пам'ятайте, що тут це дуже нормально, це дуже важливо. Вас приймуть, зрозуміють. Головне, вивчіть декілька фраз, що ви зараз тільки ви новоприбулий з України і у вас не дуже гарна мова, тобто ви не дуже гарно володієте англійською. Це вас зразу вам скажуть, ну це добре, не переживайте, і продовжать з вами спілкування. Тобто розумійте, що нічого страшного в цьому немає, якщо ви користуєтесь транслейтом. Я бажаю вам всього найкращого, гарного перебування в Канаді і хай все буде добре, хай все виходить так, як вам це потрібно, так, як ви хочете. І пам'ятайте, все буде добре. З вами була Світлана. І слідуючий випуск, це теж такий підкаст, вже відповідаю на інші запитання. Вибачте, що вийшло дуже довго. Гарного вам настрою!